І так, тема «Духовний шлях для представників різних рас, хатха-йога, бхакті-йога та раджа-йога». Ця тема викликає багато питань у різних колах людей. Є прихильники йозі і є ті, хто заперечує той чи інший напрямок в йозі. Я спробую в даній презентації розглянути ці питання, а також спробую з'ясувати, як теософія розглядає цей шлях. Ну, тож, почнемо. От ви бачите короткий огляд моєї презентації, що буде <laughs> в неї повідомлено для вас. Ну, почнемо. Наука йоги, яка передбачає застосування індивідуальних зусиль людини для того, щоб піднятися від рутини матеріального життя та його цілі до свого істинного призначення. Це основне питання йоги, яке вона розглядає. Народження людини на цій землі зумовлено, оскільки воно не задумано людиною. Цей процес був запрограмований і він є частиною планетної роботи ієрархії нашої Землі. Земля продовжує створювати свої царства – мінеральне, рослинне, тваринне та людське. Наприкінці цієї послідовності постає людське царство, яке є результатом всієї еволюції на нашій планеті. Коріння людини знаходиться в цих долюдських царствах природи, які внесли свій вклад в наш розвиток. Людина – це макрокосм для цих менших царств, тому завдання людини як окремого ланцюга стати помічником еволюції. Ця роль і призначена людині. І коли людина усвідомлює своє призначення, приходить час практикувати йогу. Її практикують доти, доки людина не знайде свій шлях, який для кожного може бути лише свій. Йога присутня у всіх аспектах нашого буття, навіть якщо ми про це і не здогадуємось. Це не лише асани, пранаями, мудри чи мантри, це саме життя. Основне у йозі – це її духовний аспект. Йога вважається найпрямішим і найкоротшим шляхом самореалізації людини. У йозі використовуються три основні рівня сприйняття – це ментальний, психоемоційний та фізичний. І кожен з цих рівнів допомагає пізнати духовний світ людині. Сторінка Вікіпедії Характеризує поняття йоги так. Йога означає єднання, підкорення, система психопрактики, духовна, ментальна та фізична практична методика зміни свідомості тіла та психіки. Йога відома як мінімум починаючи з другого століття до нашої ери. Мета йоги – зміна статусу людини у світі та його сприйняття себе як частина Всесвіту. Людина, яка вперше торкається питання свого розвитку і шукає шлях до цього, стикається з різноманітними думками, яка ж йога більш істинна, а яка ні. Ну, на мою думку, істина знаходиться усюди. У світі існує понад 20 видів йоги, але 8 з них вважаються основними напрямками. До них відносяться хатха-йога, лая-йога, карма-йога, джняна-йога, бхакті-йога, саньяса-йога, крія-йога та раджа-йога. Але ми розглянемо лише три з них – хатха-йога, бхакті-йога та раджа-йога. Йоги, які були раніше дані людству, всі вони даровані людству з вищих джерел і були необхідні як зв'язок з космічними досягненнями, і вона існувала у всі віки. Кожне вчення містить свою йогу, що застосовується до конкретного ступеня еволюції. Йоги не заперечують одна одній, вони як гілки одного дерева. У книзі «Світ на шляху» Мейбл Коллінз так написано: «Шукай шлях, не шукай його на одній певній дорозі. Для кожної людини є своя дорога, яка здається найбажаннішою. Але досягти шляху не можна лише однією праведністю або одним релігійним спогляданням чи гарячим прагненням вперед, самовідданою працею чи старанним спостереженням за життям. Все це окремо посуне учня лише на один щабель. Усі щаблі мають бути пройдені аж до самого верху сходів. Ідучи шляхом не означає рухатись тільки лінійно і переступати з щаблі на щабель. Це швидше розвиток по спіралі. Усі складові важливі протягом усього шляху і повинні практикуватись постійно. З розвитком виникають залежності між окремими напрямками шляху. Свамі Шивананда говорив, йога – це єдність і гармонія думки, слова і справи, чи єдність голови, серця та рук. Щоб вийти на свій шлях, учням пропонують дві книги, які є абеткою. Це Бхагавад-гіта та Йога Сутра Патанджалі.
Книга Патанджалі містить практичні інструкції, які потрібно дотримуватись, щоб досягти досконалості в навчанні. А Бхагавад-гіта на додаток до цього пропонує нам шлях зовнішнього прояву вищого «я» через нижчі провідники людини, які дозволяють жити життям цих найвищих цінностей. Вона вказує, що наше життя має бути виразом і зовнішнім проявом світла душі через наші слова, думки та дії. Таким чином, у Бхагавад-гіті ми знаходимо доповнення до інформації, що дана у книзі Патанджалі. Бхагавад-гіта – класичне джерело з йоги, де кожен розділ – це опис Кришною одного з видів йоги, але головні з них в цьому джерелі вважаються три – карма-йога, джняна-йога і бхакті-йога. І дається наступне визначення цим йогам. Йога – це незворушність в успіхах та невдачах. Йога – це майстерність та ефективність у діях. Йога – це найвища таємниця життя. Бхагавад-гіта. Патанджалі визначає йогу як повний контроль над усіма формами та різновидами свідомості. Теософія також визначає йогу як єдність, так як мета самої теософії – це допомогти людині об'єднати спочатку нижчу свідомість з вищою свідомістю, а потім із універсальною. Теософія йогу визначає як союз чи єднання обмеженого я, тобто індивідуального, та космічного я, атмана. У теософії йога сприймається як цілісний шлях, оскільки особистість кожної окремої людини унікальна, то можна говорити, що духовний шлях у кожного також свій, унікальний. Різні йоги давались людям як засіб для розкриття людської суті. В теософії нам відомо, що людство розвивається циклами, великими та малими. Походження людини теософія визначає як безперервний процес еволюції від простого до складного. Весь еволюційний процес можна прочитати в таємній доктрині, послухати у наших лекціях. Ось наше посилання на всі наші навчальні канали на цьому слайді. Сучасне людство Землі належить до п'ятої корінної раси, а до нашого часу на Землі теж розвивалися ще чотири раси, які передали свої досягнення нащадкам, тобто нам. Перші дві раси вважаються нефізичними, так як за велику кількість часу їх розвитку всі тіні майбутніх людей вчилися лише пристосовуватися до нових фізичних параметрів планети, відбувалася духовна адаптація і формувалася сама матерія. І протягом величезної кількості часу підшукувалась та форма, яка могла надалі вмістити божественну іскру, призначену для еволюції.
Вважається, що першою істинно фізичною расою на Землі стали лемурійці у своїй другій половині еволюційного розвитку. І для цього справжнього першого людства була важлива і ефективна хатха-йога, йога фізичного тіла. Ця йога призвела до свідомого оволодіння та маніпулювання різними органами, м'язами та членами фізичного тіла. Перед адептами того часу стояла проблема навчити людські істоти, які ще не дуже далеко відійшли від тварин своєю свідомістю, призначенню та використанню різних органів для того, щоб люди могли свідомо їх контролювати, а також зрозуміти символічний зміст людської фігури. І учні того періоду могли досягти ступеня посвяти за допомогою практики хатхи-йоги. І ця посвята була результатом перетворення особистості, і це була вищою посвятою, до досягнення якого була вже здатна людина. Щодо хатхи-йоги у листах Махатм пояснюється, що надмірне, яке переходить у самоціль використання хатхи-йоги, особливо пранаями, негативно позначається і на фізичному, і духовному розвитку учня. Фізичним вправам і особливо дихальним практикам у духовних езотеричних вченнях відводиться суворо допоміжна, а чи не основна роль. Олена Петрівна підтверджує думку Махатм. Наука хатха-йоги ґрунтується на затримці дихання або пранаямі, проти якої вправи одностайно повстають наші вчителі. Бо що є пранаяма? У буквальному перекладі вона означає смерть життєвого дихання. Олена Петрівна писала, що просунуті практики хатхі-йоги ведуть лише до пробудження нижчих татв чи сіддх. Це нижчі психічні здібності, які, якщо їх використовувати без керівництва істинного гуру, без вищого знання або для егоїстичної потреби, можуть бути психічно і фізично шкідливими і створювати кармічні блоки для істинного духовного розвитку. У книзі «Голоси безмовності» ми знаходимо попередження. Ці настанови призначені для тих, хто не знає про небезпеки нижчих сіддх. Ті, що займаються хатха-йогою, настільки зайняті своєю формою, тілом, що не здогадуються, що в них є душа, яка потребує теж розвитку. Та через надмірну фізичну дисципліну свого тіла вони стримують і уповільнюють розвиток духовних сил, які намагаються увійти до їх сердець. Йдемо далі. Після лемурійців наступною расою Землі стала атлантична раса. От на цьому малюнку ви бачите всі наші раси. І от слідуюча раса Четверта корінна – це атлантична раса. У дні Атлантиди еволюційний прогрес людини забезпечувався практикою вже двох йог. Першою з них була лая-йога, йога центрів або кундаліні-йога, яка виробляла стабілізацію ефірного тіла та його центрів у людини та викликала розвиток астральної та психічної природи. Згодом прийшла черга бхакті-йоги, що з'явилася в результаті розвитку емоційного або астрального тіла. Бхакті-йога – йога любові. Бхакті-йога є одним із засобів зміни особистості та трансформації в любові та служінні. Ці дві йоги, лая-йога і бхакті-йога, об'єдналися, і було покладено основи містицизму, відданості, які стали вже тоді основою та мотивом до духовної реалізації у наступній расі, нашої арійської корінної расі. Представники бхакті-йоги стверджують, що вона більш за інших підходить для сучасності, коли мало хто має час і необхідну внутрішню дисципліну. Це шлях служіння, який є найбільш прийнятим для більшості людей. Бхакті-йога – це насамперед йога служіння, але це служіння повинно проявлятися з неумовного мотиву, без особистого мотиву чи бажання слугувати суспільству та всесвіту. Це служіння з рівня нашого серця та нашої душі. Всі йоги мали своє місце і служили корисною метою свого часу. Але повернення до практик хатхі-йоги або до тих практик, які спеціально займаються розвитком енергетичних центрів за допомогою медитації та дихальних вправ, у певному сенсі є регресом. І вже на сучасному етапі, а це близько 1 мільйона років у нинішній арійській расі, головним завданням еволюції стоїть підпорядкування ментального тіла та контроль розуму. Це здійснюється за допомогою практики раджа-йоги. Виключно психодуховна практика раджа-йога. І теософи особливо цінують цей вид йоги. У теософському словнику раджа-йозі дано таке визначення. Істинна система розвитку психічних і духовних сил та єднання зі своїм вищим я, або Верховним Духом, як його називають непосвячені. Вправа, управління та зосередження думки. Раджа-йога протиставляється хатхі-йозі, фізичному та психофізіологічному тренуванні в аскетизмі. Раджа-йога є наукою ментальної дисципліни, яка включає різні методи, що дозволяють зробити наш розум односпрямованим. Патанджалі сам визначає свій метод як йоги як знищення ментальних коливань.
А Свамі Шивананда перекладає термін раджа-йоги як йога, яка керує структурами свідомості. У далекі часи нашої історії екзотеричні форми йогічної практики були публічно дані в багатьох священних текстах. У Бхагавад-гіті Крішна говорив про раджа-йогу, що вона має невичерпне походження у вічності. Господь повідомляє своєму учню Арджуні про те, що наука йоги, викладена в Бхагавад-гіті, була вперше повідана Богу Сонця Вайвасвату. Бог Сонця розповів її Ману, який у свою чергу передав її Ікшваку. Так, ланцюгом духовних вчителів від одного сповідача до іншого ця наука йоги прийшла на землю. Отже, джерело йоги дійсно знаходиться у вічності. Ось тут декілька термінів, які я зараз наголосила, їх переклад, що вони означають. Ну, а вищі практики раджа-йоги були розкриті тільки в школах містерій стародавнього світу через посвяту. Ті, хто здатний спрямувати справжнього учня через вищі практики раджа-йоги, самі мають бути майстрами співчуття, білими адептами або високими посвяченими, які освоїли всі етапи йоги у попередніх життях. Раджа-йога базується на йога-сутрах Патанджалі, тому її називають аштанга-йогою, восьмиступінчатою йогою. Вважається, що Бог богів Махадев, як вчитель самої Аді Шакті, богині Парваті, дав Всесвіту аштанга-йогу. Він є верховний наставник Аді-йог і залишається їм назавжди. Перед вами слайд, на якому показані ступені цієї аштанги йоги, але це не ступені, а частини. 8 частин, рівноцінних за змістом та значенням, що доповнюють одна одну. Це 8 частин одного цілісного методу. Неправильно розглядати окремі частини у відриві одна від одної. Людині для повноцінного життя потрібні і голова, і легені, і серце. І тільки коли всі органи та системи функціонують злагоджено, ми можемо говорити про здоров'я та гармонію тіла та духа. Це і є йога. Ця йога вважається наукою про розум. Якщо порівняти йога-сутри з Бхагавад-гітою, остання докладно відображає перші два ступені з йога-сутри яму та ніяму. Таким чином, ці початкові частини раджі-йоги включають також інші найвідоміші види йоги – карму, джняну і бхакті.
Сам Патанджалі був укладачем вчення, яке багато століть до нього передавалося усно. Він був першим, хто виклав вчення у письмовій формі для застосування усіх учнів, і тому вважається засновником школи раджа-йоги. Система застосовувалася з самого початку існування нашої арійської раси. Йога-сутри є базовим навчанням трансгімалайської школи, до якої належить багато вчителів мудрості. Досі людство використовує розум свій як засіб досягнення матеріальних цілей. Ми тільки на самому початку знаходимося на еволюційній дузі, і практика раджа-йоги має допомогти навчити наш розум стати інструментом для нашої душі та засобом, за допомогою якого наш мозок отримує просвітлення та набуде знань, як відноситься до сфери душі. За законом відповідності, наш розум – це п'ятий принцип, і ми є п'ятою корінною расою, а також сучасне людство належить до п'ятої підраси цієї п'ятої корінної раси. Отже, завдання нашої раси полягає саме у розвитку нашого розуму, і вона містично пов'язана з ним, і відповідно наша п'ята підраса сильніша, ніж будь-яка з семи підрас п'ятої корінної раси, так як ми рухаємося до переходу до п'ятого глобусу. Наша п'ята корінна раса у своїй п'ятій підрасі, тобто ми з вами, неминуче має досягти своєї найвищої точки. Ця точка є результатом правильного використання нашого розуму і потім його використання нашою душою у розвитку групової свідомості на фізичному плані. Ось так от виглядають ці відповідності. І це є основним завданням практики раджа-йоги. Наша арійська раса, якщо говорити духовною мовою, запалена іскрою манасу. У нашій п'ятій підрасі закладається зерно манаса, яке проросте вже у п'ятому земному ланцюзі та у п'ятому глобусі. Практика раджа-йоги та прагнення до досягнення рівня зосередженості, який має бути придбаний людиною, показує, що інші форми йоги вже не потрібні, оскільки вища йога автоматично включає всі нижчі форми йоги не у своїх практиках, а у своїх результатах. Наука раджа-йоги прийшла зі Сходу, і її адепти зберегли цю приймальність позачасової мудрості для нас. Всі ці майстри склали нашу планетарну ієрархію. Раджа-йога розглядає як розкриття свідомості людини, так і очищення провідників цієї свідомості. Очищення провідників або тонких тіл людини пов'язане з їхньою можливістю якісно виявлятися на всіх планах – фізичному, астральному, ментальному. Працюючи над собою, людина досягає зрештою важливу мету. Вона приходить до самотрансформації всіх своїх провідників свідомості.
І в заключенні своєї коротенької доповіді хочу вам пропонувати висловлювання Олени Петрівни, яке вказує на цінність та джерело йоги життя. Закон еволюції змусив місячних батьків пройти в їх монадичному стані через усі форми життя та існування на цій нашій планеті. Але в кінці третьої раси вони вже були людьми у своїй божественній природі і тому були покликані стати творцями форм, призначених стати храмами менш просунутих монад, яким настала черга втілитись. Ці форми називаються синами йоги, бо йога – єднання з Брамою, екзотерична є високим станом пасивного, безмежного божества, бо воно містить усі божественні енергії і є сутністю Брами, який, за переказами, створює у своїй якості Брами все суще через потужність йоги. Для людини, яка шукає свій шлях, насамперед треба визначитися, для чого її покликали у цей світ, які цілі перед нею ставить її душа. І тоді вже обрати самій той шлях, що їй треба. Сам пошук істини та шляху безкінечний. Свідоме існування людини на всіх планах одночасно це і є йога життя. Все. Дякую за уважність.